Зараз засідання радикальної фракції? З яким питанням?
Так. Що робити в часі політичних репресій?
Яких політичних репресій ви ж гроші вимагали?
Це відео повністю змонтоване. Ще раз вам заявляю.
Ну, а що було насправді?
Повністю.
Там ви...
Повністю. Повністю змонтоване відео. Я вам ще раз повторю.
То виходить, що то не ви сиділи?
Там сидів я, ну так одне відео там взяти, друге там. Це повний монтаж.
Так а що, що насправді було? Ну, як воно насправді було?
Що ви маєте на увазі?
За яких обставин
Ну, ви кажете, відео змонтоване.
Ніяких грошей ні від кого я не отримував.
знімалося це відео? За, як...
Їх немає. Якби я їх отримував, то мене б затримали з тими грошима. Розумієте? Жодної купюри в мене нема. Вони не були мічені, не було нічого. Те, що генеральний прокурор скористався змонтованим відео, ще раз підтверджує, що вони не могли мене закрити за інше. І вони вигадали, вони зробили це відео, щоб споплюжити мене в очах людей. Оце їхня зараз справа.
За яких обставин було знято те відео, яке ви кажете, змонтоване? Там же ви в кадрі?
Там різні, от зверніть увагу, зараз ви будете переглядати. Там є частина в кабінеті, частина в ресторані, частина ще десь. Це різні куски різного відео, де вирвано все з контексту. І навіть кошти там не видно, що їх хтось дає. Там видно пачки. І все. Це змонтоване повністю відео.